Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали шосту частину. А сьогодні ми будемо для вас читати вже четверту частину. Тому що шосту частину я наперед прочитав, а зараз хочу четверту частину прочитати. Ну що, поїхали? Вересень. Четвер. Минуло вже майже 2,5 тижні відтоді, як ми з моїм колишнім найкращим другом Роулі Джеферсоном капітально погиркались. По правді, я гадав, що він відразу ж приповзе до мене миритись, але цього чомусь не сталося. Я, власне, вже трохи хвилююсь, бо за кілька днів розпочнеться навчальний рік, і якщо ми збираємося відростити нашу дружбу, то треба щось робити. Якщо ж ми з Ролі справді порвали про це, то це, мабуть, кепсько, тому що раніше не зле ладнали між собою. Тепер, коли наша дружба в минулому, я шукаю нового найкращого друга. Проблема в тому, що я весь час витрачав на Ролі, і тепер в мене немає жодного кандидата на його місце. Наразі два моїх найкращих варіанти – це Крістофер Браунфілд і Тайсон Сандерс, але кожен з цих пацанів має свої проблеми. З Крістофером я тусувався останніх кілька тижнів літа, в основному через те, що він шикарний магніт для комарів, але Крістофер – це більше друг на літо, ніж на цілий навчальний рік. Тайсон нічогісінький, а ще нам подобаються одні й ті самі відеоігри, то коли він користується пісуаром, то повністю спускає штани. І я не знаю, чи зможу коли-небудь про це забути. Серед моїх ровесників без пари лишається тільки Фреглі, але я вже давно поставив на ньому хрест, як на можливому найкращому другові. І я все лишаю невеличкий шанс Ролі, так, про всяк випадок, але якщо він хоче врятувати нашу дружбу, йому треба швидко щось робити. Тому що зараз все вказує на те, що в моїй автобіографії він матиме не найкращий вигляд.
Втім, не сумніваюсь, що я, коли стану багатим і знаменитим, Роулі все одно знайде спосіб до мене перемазатись. Субота. Між мною та Роулі нічого не міняється. Схоже, що він вже знайшов собі друга на заміну, чи, якщо точніше, знайшли його батьки. Останніх кілька тижнів Роулі тусується з якимось підлітком на ім'я Брайан. Щоразу, коли я проходжу повз будинок Роулі, він стоїть у себе на подвір'ї і перекидається футбольним м'ячем або диском із якимось пацаном, схоже, старшокласником чи студентом. Ну, я трішки понишпорив і з'ясував, що цей Брайан не просто якийсь пацан із нашого району, він із компанії, що називається «Крутий Брайан», там по типу дають у користування старших братів чи щось таке. Власне, я побився об заклад на гроші, що насправді цього пацана звати навіть не Брайан. Мама сказала, що ідея з крутим Брайаном чудова, тому що вона дає дітям рольову модель, на яку можна рівнятися. Це мене трохи бісить, бо, як на мене, рольова модель Роулі – це я. А тепер батьки Роулі платять якомусь хлопцю за те, чим я всі ці роки займався задурно. Думаю, Роулі навіть не знає, що його батьки платять цьому хлопцеві, щоб той проводив із ним час, але навряд чи він переймався б цим, якби й знав правду. Сьогодні я бачив, як Роулі тусувався з іншим крутим Брайаном, напевно, у того, що приходив до Роулі, зазвичай був вихідний, але Роулі цього навіть не помітив. Ну от і все, ми прочитали першу частину місяця вересня. В наступній серії нас чекає друга частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!